Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні ділюся рецептом найніжніших дерунів. Саме такі деруни смакують нам найбільше. Цей рецепт являється фаворитом. Для дерунів беру картоплю сорту Пікассо. Дуже ж смачні вони виходять саме з неї. Велику цибулину, все очищаю. Натираю на найдрібнішій колючій терці. Спочатку натираю половину картоплі, потім цибулину. Все перемішую, цибулина не дасть картоплі потемніти. Далі решту картоплі натираю. Рідину не зливаю. Додаю яйце, сіль, борошно. Ретельно перемішую. Тепер трішки олії. Ще раз перемішати. Перекладаю в зручніший посуд. Змащую сковорідку олією, нагріваю гарно. А тепер можна викладати деруни. Деруни викладаю близенько один біля одного, щоб потім перевернути всі заразом. Випікаю зразу ж на двох сковорідках. Економимо час. Випікати на помірному вогні до золотавого кольору з обох сторін. На тарілку викладаю шматочки масла. Перша порція готова. І так далі. Кожен шар дерунів перекладаю маслом. Дуже швидко і дуже смачно. Лише півгодинки і на вашому столі гора смачних, м'якеньких, ніжних дерунів. До речі, вони дуже легко потім відокремлюються один від одного. Перепробувала багато рецептів, але ці все-таки найсмачніші. Останній захід. І, бачите, картопля зовсім не потемніла. Наливаємо сметанку та смакуємо. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя вашій родині. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре і все буде Україна!